Зараз з відеопередавача треба подовжити кабель, щоб він гарно став на раму. І я підпаюсь більшими проводками, довшими, щоб подовжити шлейф.
Десятикласник Дмитро Слободяник показує один з етапів виготовлення дронів, з'єднуючи одну з комплектуючих частин, яка відповідає за подачу сигналу відео в окуляри, шолом та екран оператора.
Захотів їх робити через велику нагальну потребу, через заяви нашої влади, що треба дрони, треба більше дронів. Захотів більше виробляти більш складні і потрібні речі нашим військовим.
Дмитро самостійно навчався збирати дрони за допомогою інтернету. Трохи пізніше пройшов курси та облаштував літню кухню під майстерню.
Подивився, один майстер там по одному складає, другий по іншому, а там перейняв того, а там перейняв того, і так виробляється, як це своє вміння.
Аби мати гроші на комплектуючі на дрони, разом зі своїми друзями ходив колядувати.
Пішли ми колядувати, щедрувати, маланкувати. По старому календарю в нас в Крижополі, по новому в інші села їздили, просили людей там, волонтерили різні там дідусі, дядьки різні нас возили туди-назад, в когось батько там міг нас в Тернівку, ну, сусіднє село привезти, відвезти. І так сумарно нас збирали 122 тисячі.
З початку грудня хлопець виготовив 6 дронів, ще 2 в процесі.
Можна набагато швидше це робити, набагато більше, якщо будуть руки, і будуть люди, які будуть допомагати.
Зараз Дмитро працює по запитам. Окрім дронів, виготовляє зарядні станції, ремонтує мавіки та прилади нічного бачення. Анастасія Ракоїд, новини за день, телеканал ВІТА.